Ну, у президента позиція проста. Його турбує саме анонімність певних телеграм-каналів і те, як вони використовуються в інформаційних операціях проти України. Щодо конкретного законопроекту, ну це ж тільки один погляд, одна ідея і конкретна людина. Я думаю, що ця дискусія, вона ширша, і треба враховувати не тільки тих, хто хоче щось заборонити і пропонує відповідні ініціативи, але й тих, хто використовує Телеграм. Наприклад, це мільйони людей, які просто дивляться там, яка тривога, що летить проти України і як нам відповідно реагувати. І є і корисні якісь моменти, є й багато офіційної комунікації через Телеграм. Наприклад, це ж перевірена комунікація. Є багато патріотичних людей, які ведуть телеграми і, скажімо, організовують через них збори або інформують українців про те, що відбувається на фронті. Звичайно, Телеграм використовується і нашими службами для відповідних операцій проти Росії, але і Росію використовується проти України. Тобто це така платформа, яка, на мою думку, не має отримати якесь, знаєте, просту відповідь: забороняємо чи не забороняємо. Тут треба діяти щодо різних речей, які відбуваються на платформі, і системно підходити до цього, щоб загальна мета була у нас додати більше прозорості тому, що там в Телеграмі.